Червона тривога. В Україні щойно здійснено державний переворот, який може змінити ситуацію. Третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, третьої години ночі. Ніч найтемніша. Запоріжжя п'ятнадцять кілометрів від невеликого села Олексіївка. Повітря густе, напруга зашкалює. Все вказує на те, що має статися щось велике. Українська Нацгвардія кинула свій козир – важкий бомбардувальник «Лелека Цен» підрозділу «Лазар», ключовий гравець у цьому тихому хірургічному ході. Маневрений і точний, цей апарат розсікає небо як кинджал, несучи єдине повідомлення – збити систему С триста, цю мобільну стіну, яку Росія вважає непереборною, посилену радіолокаційною станцією дев'ять С тридцять шість, чий невидимий погляд контролює кожну реакцію ворога. Але цього разу не буде ні знаків, ні можливості відповісти. Загрозу вразили з хірургічною точністю. Запоріжжя готується стати свідком стратегічного удару, який відлунить у всіх куточках цього конфлікту. Ось-ось почнеться війна. Останні десять місяців Запорізька область була гарячою точкою на Східному фронті. Система С триста В і Р Л С дев'ять С тридцять шість були встановлені росіянами на стратегічній позиції вздовж траси біля Олексіївки, що в районі Пологів, як пряма реакція на постійні і точні атаки українського контрнаступу. Ці літаки – немалий подвиг. С триста В – мобільний бегемот, який оцінюється мільйонами, призначений для перехоплення всіх типів повітряних загроз, від винищувачів до балістичних і крилатих ракет. Він має ефективну дальність близько ста кілометрів і рухається з маневреністю завдяки гусеничній платформі, що ідеально підходить для пересіченої та мінливої місцевості Донбасу. Р Л С дев'ять С тридцять шість – це не горта. Його телескопічна щогла піднімається на двадцять два метри, виявляючи та супроводжуючи низько розташовані цілі з хірургічною точністю, ключовим елементом російської П П О. Коротше кажучи, ці дві системи були неприступною фортецею, яка охоплювала понад сорок кілометрів, захищаючи шляхи та стратегічні позиції. Майже непорушна стіна. Принаймні, так думали в Москві. Тижнями двадцять сьомою бригадою Нацгвардії України перебувала на передовій. За допомогою відточеної розвідувальної роботи та детального тактичного аналізу Вони виявили вразливі точки в тій гаданій стіні. Знайшли не просто тріщини, а й ідеальний вхід для хірургічного удару. Вони встановили, що головний радар працював стабільно з п'ятої до дев'ятої ранку, але потім вимкнувся майже на сорок хвилин, залишивши критичний розрив. Вони також зазначили, що пускові установки рухалися щогодини, щоб уникнути загрози, хоча цей рух відкрив цілий фланг на захід, ідеальний чорний хід, щоб пробратися непоміченим. Крім того, радар працював у циклі з двадцятисекундного сканування та коротких перерв, що є передбачуваним ритмом, який полегшить планування точної атаки. При всій цій свіжій інформації нацгвардійці не вагалися, вони підготували операцію з військовою точністю без права на помилку. Вони назвали це «Соколиний край». Під наполегливим командуванням Івана Коваленка, цього непохитного стратега, місію було розпочато за допомогою безпілотника-бомбардувальника «Лелека Цієн», озброєного керованими боєприпасами та передовими датчиками, готового врізатися в м'ясо ще до того, як звір встиг загарчати. Ключ – точність, швидкість і непомітність, щоб підкрастися, вразити ціль і усунути загрозу, перш ніж вони зможуть зібратися. Перемога була вирішена. Все почалося о третій годині тридцять вісім. Важкий бомбардувальник «Лелека Цен» злетів із секретної бази двадцять сьомої бригади Нацгвардії, розташованої біля стратегічної траси під Миколаєвом. Безшумний і смертоносний дрон рухався на захід, дотримуючись ретельно розрахованого маршруту, щоб уникнути виявлення супутниками та наземними радарами. Невдовзі це було в ціль, і це не дивно. Бомбардувальник «Лелека Цієн», саморобний воїн, є безпілотним літальним апаратом, спеціально розробленим для виконання розвідувальних завдань і нанесення високоточних ударів з використанням керованих боєприпасів. Він має радіус дії, який дозволяє йому подорожувати на великій відстані зі швидкістю до ста двадцяти кілометрів на годину і оснащений передовими електронними системами ухилення, щоб уникнути виявлення ворожими радарами та супутниками. Його компактні розміри та здатність передавати відео в реальному часі роблять його незамінним союзником для нічних хірургічних операцій і цілеспрямованих атак.
подібних цій. Тож він більш ніж готовий до місії. Тим часом на протилежному боці стратегічна російська військова база поблизу села Олексіївка продовжувала свою рутину з очевидною нормальною діяльністю. Радари здійснювали спостереження без будь-яких попереджувальних знаків. Система С триста В і Р Л С дев'ять С тридцять шість залишалися активними, забезпечуючи майже абсолютну впевненість своїх захисників. Ніхто не міг подумати, що цей спокій ось-ось буде жорстоко зруйнований. Нарешті, о четвертій годині тридцять сім хвилин дрон досяг дороги біля російської бази. Вирішальний момент для позиціонування та точного націлювання своїх пускових установок. З українського командного центру досвідчені оператори відстежували кожен сигнал, сповіщаючи про будь-які зміни в електромагнітному середовищі. Політ безпілотника представляв собою точну хореографію з маневрами ухилення, спрямованими на уникнення систем перехоплення противника та електронних перешкод, справжній тактичний танець над полем бою. Коли він наблизився до зони оборони, дрон опустився на п'ятдесят метрів над землею, щоб зменшити його сигнатуру та мінімізувати виявлення. Водночас він передавав зображення в режимі реального часу, підтверджуючи точне місцезнаходження російської пускової установки, що є чіткою метою цієї місії. Вирішальний момент настав. Дрон перетнув останню лінію захисту. Приблизно за п'ятдесят метрів від цілі оператори віддали наказ. Керований боєприпас був випущений з хірургічною точністю, пролітаючи в повітрі та вражаючи пускові конструкції точковим ударом. Наступний вибух був настільки потужним, що сам дрон, який його спричинив, зник у полум'ї та уламках, з'їдений від потужності удару. Росії тепер не було порятунку. Всього за п'ятнадцять хвилин ядро російської оборонної системи перетворилося на тліючі руїни. Фортеця, яка місяцями вважалася неприступною, поступилася перед українським поєднанням передових технологій і тактичної мужності. Як, на вашу думку, Росія сприйме цю поразку? Залиште свою відповідь у коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок і поставте лайк, щоб продовжувати слідкувати за нами в цих аналізах мужності та стратегії. Давайте не зупинятися, це продовжується.
Через кілька годин після удару територія навколо системи С триста В і радіолокаційної станції дев'ять С тридцять шість стала ареною хаосу і руйнувань. Полум'я невблаганно палало металеві конструкції, а густі стовпи чорного диму здіймалися в нічне небо, пофарбоване червонуватим сяйвом шаленої пожежі. Проливна спека деформувала перекручені залишки пускових установок, викликаючи зловісні тріскітні звуки, що лунали крізь палаючі уламки. Тиша випарувалася, поступившись місцем атмосфері, сповненій напруги та безладу. Повітря, пронизане різким запахом згорілої електроенергії та розлитого палива, вкривало спустошений ландшафт, де ключове оборонне обладнання та життєво важливі електронні системи лежали зруйнованими, розкиданими на кілька сотень метрів, як димлячі свідки натиску. Дорога поблизу була заблокована розбитими військовими машинами та великими воронками, що ускладнювало будь-які спроби реагувати. Російські війська, розгромлені та на межі розгрому, доклали шалених зусиль, щоб контролювати поширення вогню, але зіткнулися з додатковими вибухами, спричиненими сусідніми складами боєприпасів, які вибухали періодично та повторювалися. Панував абсолютний хаос, а накази перемежовувалися звуками тривоги та імпровізованими контратаками. Щоб забезпечити успіх, Україна запустила безпілотник «Спектейтор М», оснащений найсучаснішими тепловізійними камерами для польоту над цим районом. На зображеннях, що передаються в режимі реального часу, російські війська відходять із гарячих точок, усвідомлюючи небезпеку, яку становлять нові вибухи, які можуть ще більше посилити катастрофу. Місцевість, охоплена вогнем і густими клубами диму, стала майже непрохідною. Але крім фізичного спустошення, удар мав глибокий психологічний вплив на моральний стан росіян. Командири зіткнулися не лише з втратою життєво важливої системи, але і зі зростаючим відчуттям уразливості перед здатністю України демонтувати ключові елементи їхнього захисту з майже хірургічною точністю. Впевненість у передбачуваній невразливості їхнього захисту почала небезпечно руйнуватися. Знешкодження системи С триста В і Р Л С дев'ять С тридцять шість не тільки похитнуло місцеву протиповітряну оборону, а й змінило тактичний баланс на Запорізькому фронті. Цей майстерний маневр послабив ефективність російської протиповітряної оборони та відкрив стратегічне вікно можливостей для майбутніх атак, обмеживши їх можливості реагування та швидкої реорганізації.
Звістка швидко дійшла до Москви, і тривожні дзвони пролунали миттєво. Найвищі ешелони влади, як урядові, так і військові, активували протоколи надзвичайних ситуацій і скликали найкращі розуми, щоб оцінити справжні наслідки перевороту. Інформація, що надходить, показала прямий і нищівний удар по одній із перлин російського арсеналу, посіявши невизначеність і нестерпний тиск серед вищого керівництва. З командних центрів було проведено глибокий аналіз із використанням супутникових знімків і звітів розвідки, щоб підтвердити хірургічну точність і складність атаки. Руйнування перевищили будь-які попередні оцінки, оголивши вразливі місця, які, як вважають, були приховані непорушною бронею. Удар по протиповітряній обороні був ударом, який викликав побоювання щодо справжньої обороноздатності всього регіону. Російські державні ЗМІ швидко пом'якшили ситуацію, розглядаючи інцидент як технічну несправність або одиничний випадок, і розпочали кампанії, щоб зберегти спокій мас і зберегти імідж сильного та невразливого Кремля. Але Україна не потрапила на цю павутину брехні і викрила всю правду, продемонструвавши відео та чіткі докази, які продемонстрували прискіпливість та ефективність атаки. Тут люди швидко дізнаються, не все золото, що блищить, і незручні істини теж ховаються в тіні. Об'єднання українських сил, людського таланту та передових технологій зміцнило внутрішній дух і показало, що у цій війні хитрість може переважити грубу силу. Баланс можна змінити за допомогою розуму, креативності та твердого стратегічного підходу. Недостатньо мати найважчу зброю. Ви повинні знати, коли і як їх використовувати. Виявлення недоліків оборони супротивника змусило Москву переглянути свої плани та краще захистити свої вразливі місця. Удар також вдарив по моральному духу російських солдатів, які почали сумніватися в ефективності своїх систем і надійності своїх позицій. Натиск не слабшав, а ворожі війська тягнули за собою тінь постійної пильності та дедалі різкіших атак. Народне прислів'я ніколи не було правдивішим. Хто забагато схоплює, той мало схоплює. Цей напад став переломним моментом у поглядах міжнародних аналітиків на цю війну. Вони підкреслюють, що українська точність у нанесенні хірургічних ударів лише за допомогою безпілотника є ключовою еволюцією її здатності вести асиметричну війну. Це поєднання інтелекту, технологій і стратегії змінило фігури на дошці.
продемонструвавши, що технологічна перевага може вирішувати битви без необхідності широкомасштабного розгортання. Перемога в операції Hawk's Edge – це не просто військовий тріумф, це потужна демонстрація рішучості, розуму та мужності, які український народ несе в серці, захищаючи свою територію зубами і нігтями. Україна чітко дала зрозуміти, що за допомогою лише одного безпілотника вартістю кілька мільйонів вона може знищити російську стратегічну систему, вартість якої легко перевищує сотні мільйонів. Пряме і відверте повідомлення. Влучна стрільба та хоробрість цінніші за будь-який жахливий арсенал. Справа не в чисельності ворога, а в рішучості та рішучості, з якою підходять до кожного протистояння. Боротьба за свободу ще жива, і кожна така перемога заслуговує на галасливе щире святкування. Якщо це відео привернуло вашу увагу, не забудьте підписатися на канал, натиснути дзвіночок і поставити лайк, щоб бути в центрі наступних перемог на захисті України. Залиште свій голос у коментарях і приєднуйтеся до цієї хроніки, яка пишеться щодня силою, мужністю та серцем. Дякую, що залишилися до кінця. До зустрічі в наступному бою.